Востаннє тринадцятирічну Маргариту Лісовську бачила її шкільна знайома. Вони разом ішли зі школи в бік автовокзалу. Маргарита показувала нові вироби з бісеру, звірятко та квітку. Коли її знайома зайшла в ось цей магазин, Маргарита попрямувала далі. Через чотири місяці її тіло знайшли в цьому дикому полі і практично без голови, тому що череп був розбитий на десятки дрібних частин. Матір Маргарити приходить сюди часто. Каже, це місце таке ж пам'ятне, як і місце поховання.
Навіть зараз видно, там, де тіло торкалось, от, воно контури видно. Перший час взагалі не проростала трава.
Тоді починалася весна дві тисячі шостого року. Звістка про знайдену мешканцем понівечену дівчинку сколихнула весь Малин. Поповзли чутки про появу наступника Анатолія Онопрієнка, який у дев'яносто шостому убив у місті п'ятьох людей, опізнав свою онуку дідусь.
Я бачила тільки фотографії, які знаходяться в справі, і то я не мала сили їх повністю розглянути.
При судово-медичному дослідженні трупа Лісовської виявлено багатоскалковий перелом кісток лицевого та мозкового черепу. Сліди крововиливів під тверду та м'яку мозгові оболонки, виражені гнильні зміни. В ділянку голови нанесено не менше чотирьох ударів.
Допомагали малинським правоохоронцям їхні колеги з Житомира. Слідством керувала прокуратура. Досить швидко знайшли головного свідка. Неповнолітня Ганна Яковенко розповіла, що особисто була присутньою під час звірячого вбивства.
Починалися її слова з таких моментів, що коли вбивали Маргариту, вона була п'яна. Про цей факт знало, ну, я ж кажу, не більше семи працівників.
Тож у вчиненні особливо тяжкого злочину обвинуватили безробітних В'ячеслава Скуратівського та Андрія Скока, беркутівця Антона Ковтунюка та студента Київського вишу Євгена Задерейка. Усі вони написали явки з повинними, а на досудовому слідстві зізналися у вбивстві, хоча під час засідань заявляли, що зробили це під тиском. Матір Маргарити переповідає обставини з обвинувального висновку, за яким в обідню пору другого грудня Ганна була у компанії чотирьох обвинувачених.
Вони мали зустрітися в районі автостанції з якоюсь її подругою. Ну, вони з нею не зустрілись і побачили мою доньку, яка йшла. Вони як їхали, так вони зупинились, її забрали і поїхали бігом далі.
Згідно пред'явленого органами досудового слідства обвинувачення,
Скуратівський, Скок, Ковтонюк та Задерейко привезли потерпілу в безлюдне місце на відстані чотирьох тисяч метрів від північної околиці Малина. Тримаючи її за руки та за голову, влили їй в ротову порожнину спиртні напої. Застосовуючи фізичне насильство, поклали Лісовську на капот. Скок зґвалтував малолітню потерпілу групою осіб. Скуратівський дістав з багажника автомобіля металевий інструмент. Монтіровка та зі значною силою наніс ним потерпілій не менше чотирьох ударів в голову.
Речі були знайдені ось тут біля місточка. Залишки пакета, сумки.
У липні дві тисячі шостого усі четверо обвинувачених потрапили до СІЗО. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі восьмого року суд першої інстанції засудив їх на тривалі терміни від дванадцяти до чотирнадцяти років позбавлення волі за сто п'ятдесят другою статтею Кримінального кодексу України. Однак Верховний суд України зробив різкий поворот у справі, відправив її на додаткове розслідування, а п'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року уже апеляційний суд визнав невинними Скуратівського, Скока, Ковтонюка і Задерейка та випустив їх на волю. Головний свідок Яковенко відмовилася від усіх своїх показів. Знак оклику провів ретельний аналіз матеріалів справи, аби зрозуміти, як, здавалося б, гвалтівників, педофілів та убивць після сорока двох засідань суду, їх зізнань та усіх зібраних доказів можна було випустити на свободу, і результати нас просто шокували. Ми вирушили на пошуки головного свідка у справі Ганни Яковенко, аби розпитати, що змусило її відмовитися від своїх показів.
Йома.
Сестра.
А ви сестра, а де зараз вона знаходиться?
Я не знаю, де вона зараз.
Однак матір Ганни дещо пролила світло на особливості роботи з її донькою малинських міліціонерів.
Ну, а цей Костюченко каже, Віктор Вікторович із Заречним, ну, там споминає, з ким тебе, з якими тебе хлопцями були стосунки погані. Там. Ну, вона каже, я давай так наче сказала, що це Скуратівський поганий. Ну, а потім вони кажуть, а з ким він дружить? А, ну, вона каже, там з Скоком. Привезли тих е, Скока і, і Скуратівського.
Угу.
Ну, і сказали, що ви убили там е, ту і ту, і насилували, от свідетель Аня. От зараз, каже, завеземо тебе у ліс, уб'ємо, закопаємо, а матері скажемо, що ми тебе не знайшли.
А в такий нехитрий спосіб опізнавалися речові докази.
І вона одного разу мене питає: мам, а, а яка же монтіровка? Значить, вона не бачила орудія убійства, чим же її вбивали? Вона намалювала донкрата, потім їй сказали, це не донкрат. Всі ті сережки, те все пакети, вони її перш клали отак. Бачиш, ось сережки ці, оце цей пакет.
Взагалі не зрозуміло, як на таке могли спиратися поважні прокурори та міліціонери. До прикладу, ось її свідчення двадцять третього червня дві тисячі шостого року. Мотив убивства – сварка двох коханців і жодних групових зґвалтувань.
З поведінки останньої вона зрозуміла, що та зустрічається зі Славіком, так як сиділа у нього на руках та цілувалася з ним. Лісовська і Славік стали сперечатися між собою, так як перед цим Славік сказав, що буде зустрічатись і спати з ким захоче. Неподалік лежала зіржавіла металева труба, яку схопив Славік і вдарив нею Маргариту в область голови. Того дня вона не бачила, що будь-хто з хлопців вступав із Лісовською у статеві зносини.
А ось розповідь Ганни уже двадцять сьомого червня, через чотири дні.
Скуратівський запропонував підвести її, але вона відмовилась, і тоді він вийшов з автомобіля і заштовхав Маргариту на заднє сидіння.
Їй залили горілку в рот силою. Скок тримав Маргариту за руки ззаду. Потім Скуратівський, Ковтунюк і Скок по черзі зґвалтували Маргариту. Скуратівський пішов до багажника, взяв металевий предмет продовгуватої форми, підійшов до Маргарити спереду і наніс їй удар цим предметом в голову.
Причому у першому випадку Ганна і Маргарита були добре знайомі, разом курили і пили в компаніях алкоголь. Це суперечить навіть портрету загиблої, яку складали малинські міліціонери.
Можна сказати, була маминою дочкою.
А в іншій історії Ганна категорично стверджує, що з Лісовською вони не були знайомі. Крім того, обвинувачення вперто наполягало на монтіровці як знарядді вбивства, посилаючись на експертний висновок, який, у принципі, є припущенням, а не доказом.
Не виключено їх утворення як від дії монтіровки, яка намальована Яковенко, так і від розплесканого кінця монтіровки, представленої на дослідження.
У той час, як у попередньому проігнорованому заключенні п'ятого квітня дві тисячі шостого року чітко вказано, що могло стати знаряддям вбивства.
Було нанесено не менше чотирьох ударів предметом з обмеженою прямокутною поверхнею, якими могли бути молоток прямокутної форми, обух сокири прямокутної форми і так далі.
Не кажучи вже й про логіку, з якого б це дива ці четверо лишали б у живих Ганну Яковенко, яка стала свідком такого жахіття. Знак оклику зустрівся із тими, кого багато хто у Малині досі називає останніми словами – Андрієм Скоком та Антоном Ковтонюком. На відміну від бравих малинських слідчих, вони не ховають обличчя, говорять відкрито. Колишній беркутівець Ковтонюк каже, що на друге грудня дві тисячі п'ятого року має документально засвідчене алібі, на яке зважили лише через сім втрачених років перебування у СІЗО.
По результатам перевірки показало, що мої працівники вказали, що я разом з ним, з ними ніс службу в місті Борисполі по забезпеченню безпеки громадського руху. Спочатку був там інструктаж проведений, потім ми поздавали свої спецзасоби. Но на той момент ці свідчення фактично не були взяті до уваги.
Андрій Скок каже, що другого грудня був у родичів своєї дівчини, які підтвердили це правоохоронцям. Однак під час досудового слідства у нього, як і в усіх обвинувачених, не було можливості не підписати усі необхідні міліціонерам папери.
Мені затискали руки у станок для зшивання справ, засовували іголку під ньохоть. Потім замначальника міліції на той час, який перебував тут у нас в місті Малині, безпосередньо мене етапував. По дорозі мене вивезли в ліс і приставляли пістолет до голови. Він мені розказував, ну, на той час він мені розказував одяг, взуття. Якщо я, тобто, ну, не буду підтримувати ці покази, так він мені зробить попитку до бігства, і типу при попитці він мене застрелить.
Остаточну крапку у цій справі має поставити Вищий спеціалізований суд на засіданні п'ятнадцятого серпня. Якщо сторона обвинувачення й надалі спиратиметься на суперечливі покази сумнівного колись головного свідка, навряд чи виграє справу, а четверо хлопців спробують розпочати нове життя. Водночас через сім років слідчим навряд чи вдасться знайти вбивць. Єдину ниточку, яка могла б привести до розгадки, вони так і не взялися розплутувати. Це свідчення колишньої учениці четвертої школи Козловської, яка разом із Маргаритою поверталася зі школи.
Пробула я в магазині близько семи хвилин і, купивши на п'ятдесят копійок цукерків і рис, вийшла з приміщення магазину. Перед мною на відстані близько двохсот метрів йшла середнім кроком Маргарита Лісовська. Я звернула увагу, що поруч з Лісовською йде невідома мені жінка, і я подумала, що це, мабуть, її мама. Лісовська та жінка, яка йшла поруч з нею, минули провулок, що веде на вулицю Пиріжківську, і я зрозуміла, що ця жінка не була мамою Маргарити, так як мама вища зростом.